Вітаю з недільним днем, продовженням наших святкувань Різдва. І сьогоднішній фрагмент з того послання до Колосян, який ми чули, <clears throat> як мені здається, дуже добре лягає для кращого усвідомлення нашого роздумування тим, що відбулося тоді давно в місті Давидовому в яслах Вифлеємських. Дійсно, велика таємниця незбагненна, що Христос забажав настільки принизити своє божественне достоїнство, що прийняв нашу людську природу на себе. І вже перші кроки його життя, коли йому було всього-навсього кілька годин днів, вони вже тоді, на початку його життя, також були сповнені приниження. І так було протягом всього його життя, через Голгофу і до Воскресіння. Усвідомлюючи той велик, великий подвиг Творця і його любов до нас, ми маємо зрозуміти, для чого це все відбулося. Коли ми дивимося у вертеп, коли бачимо тих, хто поруч біля маленької немовлятки Ісуса, зрозуміло, що ми бачимо Марію, бачимо Йосифа, але разом з тим ми бачимо тих пастухів, які першими почули про цю подію, звістку від Бога через ангелів, явлення ангелів в полі, коли вони почули слова «Слава вишній Богу і на землі мир». Ще не було усвідомлено, що це означає по суті, але отримавши цю звістку, зрозумівши, де може точно лежати Христос, вони одразу, не роздумуючи, туди поспішили до тих ясел. Пізніше, перед пев... через певний час, звісно, не так, як ми бачимо в вертепі тих трьох мудреців, східних волхвів з їхніми дарами. Аналізуючи Євангеліє, ми можемо прийти до висновку, що вони прийшли до Христа, коли його сім'я була вже в будинку, коли люди розійшлись, роз'їхались після того перепису населення, який там відбувся, пройшов певний період. Тим не менше, та вифлеємська зірка привела їх до того будинку, і вони таки принесли дари цьому ще їм невідомому царю, великій людині.
І ті дари, які вони принесли, сьогодні для нас символізують всі ті якості, про які згадав апостол в цьому фрагменті до Колосян. Христос прийшов для того, щоб, прийнявши природу людську, розділити з нами всі радості, зрозуміти, збагнути і нам на прикладі показати, що означає любити, що означає бути лагідним, прощати, як на своєму власному досвіді продемонструвати, втілити це в життя. Апостол Павло каже, що любов – це вершина всієї довершеності. І, здається, найкраще в своєму житті її втілила Діва Марія, той обраний сосуд серед всіх людей вибрав саме її, найкращу квітку, плід людства. І в сьогоднішній день церква традиційно святкує і її пам'ять, тому що існує давня церковна традиція, коли на наступний день після свята вшановуються безпосередні учасники. А Марія тут, зрозуміло, на першому місці, та, хто народила Христа, та, хто стала найдостойнішою. І ці всі якості, про які згадує апостол в цьому фрагменті, вони найперше були притаманні їй. Все це бачили апостоли, все, все це бачила сім'я, найближчі знайомі Христа, Його учнів, всіх найближчих послідовників. Всі бачили, як треба жити, яким треба бути. Всі бачили, не до кінця, можливо, розуміли все те, що відбувалося, а це велике, дивне і незбагненне таїнство. Питань було багато, і в неї також, і в Йосифа також. Але поступово зростаючи біля Христа, слухаючи Його, всі ті фрагменти, які з ним в дитинстві відбувались, Євангелія дуже скупе на всі ті деталі. Але один той момент, коли були незрозумілі до кінця моменти, коли він в храмі, ще будучи фактично дитиною, але вже роздумуючи, розтлумаючи, говорячи по-дорослому з знавцями Святого Письма, тим не менше він давав знак. Пізніше, вже в момент виходу його на проповідь, Христос своїм прикладом життєвим Показав, що Він є те світло, що Він є той справжній мир, до якого кожному з нас треба тягнутись. І, здається, цим фрагментом сьогодні Свята Церква кожного з нас запрошує доєднатись до тих паломників вертепу, які прийшли в свій час, до тих пастушків, про яких ми співаємо в колядках, тих, які ми бачимо в вертепі або в іконі Різдва. Церква запрошує долучитись, подібно волхвам, і нам зі своїми скарбами, які ми маємо підготувати. І тими скарбами мають стати всі наші найкращі якості, те, що ми можемо принести як плід своєї віри. Бо коли ми кожного разу, коли ми робимо добру справу, це і є той дар Христу та відповідь наша. Подібно Марії, коли вона одного разу відповіла так, коли їй явився ангел, коли вона зрозуміла, почула ту звістку, що від неї має народитися Месія Спаситель, вона відповіла так. І тому церква сьогодні кожного з нас запрошує доєднатись до її відповіді, до її так, щоб кожен нас своїм, з нас своїми вчинками сказав Богу так, зробив крок назустріч і, зробивши, відшліфувавши ті скарби чеснот, принесли їх до підніжжя Вифлеємських ясел. Амінь.